Сьогодні в Акермані п'ятниця, і це таки значить, що ринок сам себе не зробить. Продавці рибного відділу продемонстрували свіжу та заморожену рибу та морепродукти, розповіли про ціни та користь своїх смаколиків. Яка у вас найсвіжіша продукція, найсмачніша?
Найсмачніше це креветочка, канадська, еквадор, варена, сира. Асортимент большой у нас.
Яку ви любите найбільше?
Эквадор крупный, по 480 гривен. Креветочка вкусная, 10-15 минут варится. Укропчик, петрушечка.
Як особисто ви її любите готувати, щоб побалувати кохану дівчину або батьків, або друзів? Як ви її готуєте?
Прожаривати.
За словами професіоналів, вершкове масло або вершки, свіжий часник та зелень в тандемі з креветками створюють неймовірний аромат та незабутній смак. Що ви можете порекомендувати?
У нас и появились филеечки форели по 850 гривен, свежие, вакуумированные. Очень хорошее качество, не обмораживается, то есть, ну,
З елітних сортів риби, що у вас є? Форель, у вас є тунець.
форелька так. Тунец есть по 450 гривен, стейки тунца, да.
Ще?
Стейки лосося, также кусочками мяска.
Прихильники здорового харчування знають, що користь червоної риби дуже велика, але наш оселедець майже не поступається корисним складом в порівнянні з лососем, форелю та сьомгою. І коштує він 150 гривень. Солоний, запечений, смажений, смачний в будь-якому вигляді. Розповідайте, що ще у вас є.
Лоська балтийская тоже появилась новый, давненько ее не было. Так, что у нас еще?
Мідія, кальмар.
Мидия, кальмарчики, да, тилапия, сомики, морской окунь. Продукция большая. Также есть чищенные хвостики от креветки, кому на салатик тоже.
Риба та креветки, незважаючи навіть на заморозку, можуть бути смачними та корисними додатками до вашого раціону. Вони є відмінним джерелом високоякісного білка, необхідного для росту та відновлення м'язів, а також підтримання здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Багато видів риби, такі як лосось, скумбрія та оселедець, багаті на омега-3 жирні кислоти, які допомагають знизити ризик серцевих захворювань, зменшити запалення та покращити мозкову функцію. Морепродукти містять важливі вітаміни та мінерали, такі як вітамін Д, вітамін В12, йод та селен, які необхідні для підтримки здоров'я щитовидної залози, кісток та імунної системи. Ігор, скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ви хочете здивувати жінку свою кохану, але вона, наприклад, як я, взимку трошки сало піднабрала, що можна низькокалорійне приготувати?
Ну, с морепродуктов можно салатики сделать, мидии замариновать, кальмарчики. То есть можно сделать салатик, кальмарчики, мидии, креветочки. Также добавить туда грейпфрут можно. Есть у нас еще чука салат, тоже добавляется туда. И очень вкусный салат. Заправляется оливковым маслом
Я ще чула, що у вас бувають устриці. В яку ціну, розкажіть, наразі я їх не бачу, але як часто вони у вас з'являються та скільки коштують?
Устрицы у нас два, да, раз в месяц, и есть два вида. Есть больше, есть меньше.
Ірландська, французька, які є?
Не, французская.
Дефльор?
Да, кажу, да.
Добре. Яку ціну?
Маленькая 50, а большая большая 70.
60, 50 и 60 гривен.
А ви можете навчити людину, як чистити устрицю, коли вона з'являється, коли ви її продаєте?
Ну, для этого надо либо специальный нож, либо уже, если у кого нету, то дома отверткой открывают.
Або міцні зуби, так?
Не, <laughs> да, как вариант.
І ще питання, давайте, як до експерта. Я знаю відповідь точно, що ви мені скажете, як краще чистити креветку від кишківника, коли вона сира чи вже відварена?
Ну, лучше, когда сырая.
Тому що структура білка дозволяє витащити.
Да,
Все, можете приходити.
потому что тяжело, да? <laughs> Да. Ждемо всіх акерманців на дуже смачні креветки, дуже свіжу рибу, також морепродукти.
Дякуємо Збройним силам України за те, що працюємо тут, можемо обслуговувати акерманців. Всім дякую.
Включення замороженої риби та креветок у свій раціон допоможе вам отримати всі необхідні поживні речовини та підтримувати здоровий спосіб життя. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.